Фенг, 404, G2, тракторець у нас 3 циліндровий кемовський двигун. Ось такий оновлений тракторець в новому капоті. Повний привід. Передня резина 6,5 х 16, задня резина 11,2х24. Бачимо два інші насоси. Ось такий стійно, гідравлічний фільтр, електростартер, акумулятор варта 70. Передні противаги. В ньому йде е, пластиковий бак. Ось 24 така 24-ка. З двохдисковим щепленням, бокова синхронізована куліса КПП. Важелі управління всі розміщені з боку. Ось у нас речажок блокування, не блокування включення переднього моста, механічне, понижена повишена, вал відбору потужності на дві швидкості 1540. З цієї сторони нас ручний, управління навіскою, педаль блокування заднього диференціалу. Педаль гальм є роздільною, електронна панель приладів. Ось такий вже оновлений в нього оновлене кермо. реверс Трактори з реверсом. Має дві гідророзетки. Потужна навіска. Сидіння регулюється на кілограми. Можна відрегулювати під свою вагу. Ось такий тракторець, Лундхенг. 244 g 2 є в наявності. раз коротенько про трактор. Трьохциліндровий на 24 кінські сили, повний привід. Два інші насоси, дводискове щеплення, рівна підлога бокова куліса КПП, КПП синхронізована з реверсом, понижені-повишені, вал бору на дві швидкості, електронна панель приладів. Тракторець, свіженький, тільки зібраний. Зараз ми кажем, 24 рік, шостий місяць виготовлення. Ось він поки доїхав до нас, доплив, є в наявності. Коли цікавий Донфенг 244 G2. Телефонуйте, замовляйте. Вчора ми відвантажили, завези тракторця Донфена 404 го G2. -го, і сьогодні також було відвантаження зранку Донфенга 404-го G2-го. Є вже у нас зібраний 244-й компанія Мініагро місто Луцьк.